В останній рік свого життя вона незаконно була звільнена з роботи. Часто була обріхана, але вона витримала, стійко виграла суд щодо незаконного звільнення і мала повертатися до студентів. Студенти маму обожнювали, студенти мамі довіряли, і вони захоплювалися нею. Таких, як Ірина Фаріон, більше ніколи не буде. Їх ніхто не замінить. Такі люди, як мама, подаровані Богом, яка нації, яка має розправити крила і нарешті, просто нарешті піднятися з колін. Такі люди народжуються раз на тисячоліття. Мама завжди казала, що має статися щось таке страшне, щоб українці зрозуміли, що мова – це дім. І поки українці заговорять українською, тоді буде перемога.